Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і успіхів у праці. Ось і закінчується наш городній сезон. Сьогодні вирішила зібрати решту перцю, тому що боюся, щоб його заморозком якимось не прихопило. Як кажуть, треба і честь мати чи знати, бо вже сьогодні не рано, не пізно, а 5 жовтня. Вже в таку пору часто густо бувають не тільки заморозки, а навіть і вже невеликі мінусові температури вночі. Але цього року обійшлося без таких низьких температур, і перець ще ось достояв до такої пори. І ось такі повиростали в нас глечики. Правда, назви не знаю, бо я вже говорила в одному із відеороликів, що в минулому році вибирала перець із купленого перцю. І, звичайно, продавці не говорили, який сорт, як він називається. Бо в мене в минулому році не було свого перцю, а доводилось купувати. І ось такий результат. Такі перчини в року, звичайно, не всі різні є, більші і менші, але гріх жалітися. Я вже і закрила в півлітрових баночках, і трохи і продали ми, їздили на ринок, і тепер ще вибираю і дозрілий, і зелений також. Звичайно, він ще має дозріти. Ось така краса. Зібрали цього року гарний урожай, можна сказати, всіх овочів. І ось такі кавуни. Подивіться, які кавуни, п'ядями покажу, який екземплярчик виріс на городі на Хмельниччині. Навіть, напевно, в Херсоні не завжди такі вдавалися, як в нас цього року. Ось таку купку ніврочку назбирали. Звичайно, тут є такі, що віддамо їх курам, бо вони недозрілі і маленькі, а є такі, що ще можемо із кимось поділитися.
А кавуни, як я вже говорила, ось ці довгі, це Чарльстон Грей і полосаті АУ Продюсер. Вони також гарні, великі. Так що, звичайно, буду купувати насіння і якихось нових, незнайомих мені гібридів чи сортів, але і від цих не відмовлюся. Але з своїх кавунів, на відміну від гарбузів, насіння я не збираю, тому що боюся, що вони перезапилилися з моїми кабачками, які також росли на городі, і толку вже з них не буде, з цього насіння, не буде такого гарного врожаю. Так що потрібно не пожаліти копійчини і купити знову свіже насіння. Чекають, щоб їх кудись забрали кашові гарбузи. Також цього року багатенько в нас їх вродило. Бо з таких звичайних гарбузів ми майже насіння з усіх вибрали. І на насіння вибрали, і частково висушили на сонці і здали. Залишилось тільки трохи. Ще один день потрібно сісти, вибрати. І якщо буде така можливість, знову ж таки висушити на сонці. Ну, а кавбузи десь потрібно забрати в якесь захищене місце, вони довше зберігаються. То будуть ласощі нашим козам і поросяткам, коли ті підростуть. Порожнішають і порожнішають наші городні ділянки. Вже давно викопали картоплю, забрали буряки і кормові, і столові. Ще на одному городі в нас кукурузи трохи багатенько є. Так що з чоловіком потроху її забираємо. Ось такий вигляд має арахіс, але він ще буде рости. Навіть якщо будемо возити гній, то він буде ще дозрівати в землі, і копати ми його поки що ще не збираємося. А це морква, про яку я неодноразово говорила. І сіяна вона в листопаді. Господи, вибачте, в липні. В липні сіяна. І вже деякі я зараз не можу її вирвати, бо дуже суха земля, давно не було дощу, і корінь зарветься. Але деякі коренеплоди і так вже видно, що ні в року, як я вже говорила, посіяна так пізно морква другим врожаєм після чогось чи на якійсь вільній ділянці, добре зберігається взимку.
Так що ще також не будемо ми її зачіпати. Вона в землі, так що якщо навіть буде заморозок, то нічого він її не пошкодить. І капуста цього року дорідна виросла. Це у мене гібриди Агресор і Бригадир, які зберігаються добре і в зимовий час. А ще є Ярославна на іншому городі, і тут на цьому також частина Ярославни посаджена. Це не найбільший екземпляр Ярославни. На цьому городі вона не дуже така велика. А ще на додатковий город потрібно вирізати там капусту, бо щоб десь хтось не зайшов, нам не поміг, в кавичках, то там дуже великі голови. Так що нема що ображатися і на капусту. Також цього року вона вродила. Савойська, правда, не дуже велика. Ось така савойка. Після викопаної цибулі, після вибраної цибулі я посіяла ще трохи календули. Ось подивіться, які кошики вона наростила. Потрібно буде завтра обірвати і зробити настоянку календулу. Знаєте, що дуже добра вона для того, щоб полоскати, додати в воду кілька краплин чи чайну ложечку десь на склянку води і полоскати горло, коли болить горло, коли запалення горла чи, можливо, навіть і ангіна. І також і настоюю олію на календулі, стерилізую, так як хто, як і я, народився ще, як кажуть, в давні радянські часи, то знає, що ми так робили для дітей таку настоянку олію, брали олію і кидали туди звіробой, і потім стерилізували цю олію. Так само я тепер роблю і з календулою. Дуже добра така, получається, не мазь, а така рідина для змазування ран чи якихось виразок. Посіяна другим врожаєм брюква також ось така вже виросла, але сподіваємось, що ще буде дощ, вона ще підросте. Трохи її ріст притормозився, тому що вся білокрилка, яка була на капусті, а ми її хімічними засобами не обробляли, перекочувала на брюкву. І ось так Підпсувала листочки брюкви, бо вона стояла гарна зелена, а коли білокрилка почала висмоктувати соки з неї, то вона ось так пожовтіла листочки. Але тепер вже, як бачите, білокрилки вже нема. Холодніше, і вона десь сама, видно, поховалася в ґрунт, чи не знаю, де там вона зимує. Ось такі брюквинки. Ну, як я вже сказала, поки що рвати їх не будемо, тому що брюква навіть і заморозків не боїться. А салат взимку виходить з неї і корисний, і смачний, і кури також люблять таку вітамінну добавку. Отаким розкішним є листя на чорній редьці. Її навіть білокрилка не пошкодила. Очевидно, не подобається чи запах, чи, можливо, якась конструкція листу не така, чи вона, можливо, якась твердіша, але не поїжджена чорна редька. Також ще поки що ми її рвати не будемо. А чоловік ще вижинає рештки кукурузи на цьому городі, бо на іншому, як я вже сказала, на додатковому, ще в нас багатенько кукурузи, так що є ще до чого прикласти руки. Взагалі роботи ще вистачає, бо ще й яблука не обірвані. Так що поки що нам спокій не те, що сниться, а навіть і не сниться. Але слава Богу за все. Слава Богу, аби здужати працювати і мати від своєї праці якусь віддачу. В першу чергу добавку якусь невеличку до своєї такої мізерної пенсії. І також, коли працюєш, то забуваєшся трохи про проблеми, які є в житті кожної людини, трохи про свої болячки, ну і, звичайно, про глобальні проблеми в світі і, зокрема, в нашій країні. Моя коляндра, напевне, не дасть ради дозріти. Також посіяла я її другим урожаєм, трохи використали зелені, але використала я її мало, бо я, правду сказати, не знаю, куди її використовувати. Не дуже вона мені так подобається зелена. А от насіння її я люблю. Але, напевне, воно вже не встигне дозріти. Воно пов'язалося, але ж все ж таки вже холод. Ну, побачимо. Подивіться, як посходила квасоля. Виривали, десь налущилася. І навіть весною так гарно.
Не сходила. Ось так рясненько. Так що хоче наша квасоля, щоб було вічне літо. А цього року, як ви знаєте, нема ціни на квасолю. І чоловік каже, що не будемо ми її садити стільки багато, тільки трошки для себе і вистачить, бо коло неї ж потрібно наморочитися добре. Але ніхто тої нашої праці не цінить. Але не всі культури вдалися другим врожаєм. Наприклад, тут сіяно було ще дайкон, але потягнула посуха і він не зійшов, а ось так рясненько зійшов кріп. Ну, тут він в основному самосівом зійшов, а трошки я посіяла. Але також вже навряд чи він буде, бо бачу, що вже на неділю зниження температури до 1 градуса, до плюс поки що одного, значить, на ґрунті будуть заморозки, і вже він також навряд чи підросте. А дайкон подекуди деякий зійшов, ну ще й не звичайний, не білий, а червоний, але дуже зрідка зійшов, не було дощу, а поливати не було в нас такої, не було, саме скоріше сказати, бажання. І сили також. Треба обривати яблука. Деякі яблуні цього року прогуляли, нема врожаю, а деякі ось так зародили. І пізня молоденька груша також дала ось такий урожай. А Іван навіть заморозків не боїться. Ох, і смачне ж варення з неї виходить. І ще не обірваний наш синій виноград. Так що, як я вже сказала, роботи вистачає. Хоч і здавалося б, основні культури з городу вже зібрано, але ж роботи вистачає. Дякую всім вам за увагу, всім, хто дивився. Сонечко вже сховалося за деревами, і піду я дообривати свій перець. А всім, хто дивився, бажаю доброго здоров'я, мирного неба, успіхів у всіх добрих починаннях. Як ви вже зрозуміли, як я сказала, з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Всім всього найкращого. До зустрічі!